Сьогодні починаю з бульйону. Обов'язково додаю сіль, лавровий лист і перець горошком. У бульйон йде морква, цибуля, корінь зелені і курка. Ну, в мене стегно зі спинкою. Варю все на дуже повільному вогні, щоб витягнути максимум смаку. Поки м'ясо готується, я встигла збігати в Сільпо. Якщо ви зараз шукаєте щавель, він там є, свіжий і хороший. А ще по дорозі прохопила яйця. Класна ціна. І, звісно, сметану. Зараз на неї тижнева знижка. Вдома починаю робити засмажку. Ріжу цибулю дрібним кубиком, додаю натерту моркву і смажу все разом до м'якості. Паралельно ставлю варити яйця, все має готуватись одночасно. Ще ріжу картоплю дрібним кубиком. Коли курка вже готова, виймаю її з бульйону. Сам бульйон проціджую через марлю, так він буде прозорим. Знову заливаю його в чисту каструлю, додаю картоплю і варю до готовності. У цей час овочі вже пасируються, яйця теж майже готові. Коли картопля зварилась, додаю до неї пасировані овочі, яйця чищу. Ну, чесно, не вийшло красиво, дуже свіжі яйця. Половина залишилась на шкарлупі. Якщо знаєте робочий лайфхак, як їх правильно очистити, поділіться, будь ласка. Нарізаю яйця кубиком, окремо дрібно ріжу щавель. До каструлі додаю яйця, відокремлене від кістки м'ясо і щавель. Все гарно перемішую, пробую. Якщо чогось не вистачає, додаю сіль, сухий часник, доводжу до смаку. Даю всьому разом трохи покипіти і все. Насипаю в тарілку і насолоджуюсь. Цей аромат, традиції зберігаємо, зелений сезон відкрито.